Вас вітає компанія Neus. На огляді котел Neus Turbo Max тридцять п'ять кіловат. Головними перевагами такого котла є можливість роботи на вугіллі за рахунок подачі повітря знизу та наявності колосників. Товщина металу п'ять-шість міліметрів. Автоматика котла з датчиком вихідних газів. Плюм EcoMax двісті шістдесят. У даної моделі котла збільшені завантажувальні двері, розподільник повітря зроблений з нержавіючої сталі товщиною чотири міліметри. Днище котла зроблене з жароміцного бетону. Розмір завантажувального вікна тридцять п'ять на сорок два сантиметри. Глибина топки п'ятдесят два сантиметри. Висота до нижнього краю сімдесят два сантиметри. Діаметр димоходу вісімнадцять сантиметрів. Об'єм топки двісті вісімдесят три дециметри кубічні. Висота котла сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Для консультації звертайтеся за номером в кінці відео.